Путіна під суд. Європарламент проголосував за резолюцію для створення трибуналу для російського диктатора. Проте політолог Микола Бучин не надто вірить, що кремлівського вбивцю можливо засудити за воєнні злочини в Україні.
Якщо при владі в Росії залишатиметься теперішній президент, теперішнє вище керівництво або якийсь його спадкоємець з цього ж кола політичної еліти, так само ймовірність того, що власне вище керівництво буде притягнуто до відповідальності, буде суттєво зменшуватися. Тому в Росії має відбуватися певна зміна, зміна еліти, зміна самої країни.
Крім того, експерт додає, що російське керівництво потрібно покарати також і за дії в Грузії та інших країнах Європи. Так, щоб трибунал відбувся, рішення має ухвалити ООН.
Трибунал під егідою ООН є на даному етапі доволі низькими, тому що ми розуміємо, що Росія і Китай, як країни, які є членами, постійними членами Радбезу ООН, вони відповідно навряд чи погодяться на таке рішення і вони мають право вето.
Щоб засудити рашиста Путіна, світ має об'єднатися, розповідає політолог. Прецедент в історії вже був – це Нюрнберзький трибунал. З 24 нацистів отримали покарання за воєнні злочини під час Другої світової війни 22. Це смертна кара, довічне ув'язнення, строк від 10 до 20 років, а трьох суд виправдав. Інших двох, голову концерну Густава Круппа, визнали невиліковно хворим і справу щодо нього припинили. А тодішній голова Трудового фронту Роберт Лей наклав на себе руки в камері ще до початку суду.